Всім привіт! Мене звуть Олександра Туманська, я коуч і психолог. Сьогодні ми з вами поговоримо про таку розповсюджену проблему, як залежність від думки оточуючих. Як часто нас відвідують думки про те, а що про мене можуть подумати інші, якою буде їхня реакція, а що коли мене не сприйматимуть так, як я цього хочу. І в першу чергу треба зрозуміти, нам завжди буде важливо в тій чи іншій мірі прийняття соціумом. Однак для комфорту та розкриття власного потенціалу важлива сміливість бути такими, які ми є. Залежність від дум... чужої думки дуже обмежує можливості нашого прояву у суспільстві. Вона впливає на впевненість та, в принципі, на нашу самооцінку. І сьогодні ми проговоримо з вами питання, які допоможуть укріпити себе, попрацювати над прийняттям своєї особистості, і це допоможе відчути себе більш впевненими та незалежними. Можливо, ви чули такий вислів: «Дозволь собі бути собою, а іншим бути іншими». Про що це в першу чергу для вас? Давайте трохи розберемось. Справа в тому, що коли ми критикуємо або осуджуємо, або навішуємо ярлики, або обговорюємо інших людей, їх рішення, зовнішній вигляд або дії, ми тим самим обмежуємо їх можливість бути собою і робити свої помилки. Це відображається і на нашій особистості, бо таким чином ми обмежуємо і себе. Дозволити собі бути собою означає прийняти себе з усією своєю недосконалістю. Дозволити іншому бути іншим – це означає зняти з нього проекції своїх очікувань. Це універсальне правило дає можливість набути внутрішньої свободи і випроводити зі свого життя масу всіляких проблем. Неприйняття того, того, чого не можна змінити, забирає багато внутрішньої нашої енергії. Прийняття надає більш широке бачення світу, що в свою чергу розвиває здатність знаходити нестандартні рішення будь-яких питань. Прийняття себе розкриває схований внутрішній потенціал та нові можливості. Прийняття інших розкриває нам шлях до можливостей, які надає світ. І зараз давайте розглянемо питання, які допоможуть прокачати прийняття своєї особистості. Є е, запитання для самоаналізу на кожен день. Зверніть, будь ласка, увагу на слайд, давайте трохи розберемо кожне з них. Перше питання, що саме заважає мені прийняти себе з усім, що мені не подобається? Це питання допомагає висвітлити саме ті аспекти, які є такими е, критичними точками, що, за що саме ви себе критикуєте. Друге запитання, як я зрозумію, що прийняла себе, які конкретні емоції або які конкретні думки або дії стануть підтвердженням цьому. Тут важливо розслабитись і подумати, як саме ви будете себе відчувати детально, Коли зрозумієте, що ви от прийняли себе з усіма якимось недоліками або тим, що вважали недоліками. Третє питання – що дасть мені прийняття себе? Тобто, як зміниться ваше життя після того, як ви зміните відношення до себе? А, яку негативну ситуацію я не можу відпустити сьогодні? Це питання відкриває ряд запитань про саме сьогоднішній день. Таку рефлексію можна робити, наприклад, щовечора або в якийсь складний день. Ситуації, які ми не можемо відпустити, вони залишаються з нами надовго, і там ми теж починаємо аналізувати, копати, в чому ми винні, і багато критики з'являється також і в таких випадках. Наступне запитання, що заважає мені відпустити цю ситуацію? Що саме? Можливо, ви комусь щось не проговорили, можливо, є якісь тригери, які не дозволяють відпустити подібні ситуації, і з цим треба пропрацювати. Важливо виписувати, прямо детально виписувати відповіді на ці питання, все, що приходить на думку. Якщо я не можу змінити, вплинути на ситуацію, що допоможе мені відпустити її? Іноді ми не можемо ніяк впливати на те, що з нами відбувається. Тому важливо зрозуміти, що допоможе відпустити цю ситуацію або подивитись на неї зі сторони, відійти від неї. Наступне питання – це який цінний досвід дала мені ця ситуація? Що я можу з цієї ситуації взяти на майбутнє для того, щоб вибудовувати свою нову стратегію поведінки, щоб подібні ситуації або не траплялись, або я вже знаю, як себе вести. За що я вдячна собі сьогодні? Подяки – це завжди ефективно, це підвищує нашу внутрішню самооцінку, допомагає нам відчувати себе більш впевненими. І якщо навіть ми знаходимо якісь маленькі речі, за які можемо собі подякувати, це вже укріплює нас внутрішньо. Також в цій темі важливо обговорити питання «я-концепції». Я-концепція – це наше уявлення про те, якою людиною я є. Ця думка складається під впливом життєвого досвіду, успіхів та невдач і на підставі ставлення до нас інших людей. Усі ваші вчинки, почуття, поведінка, навіть наші здібності завжди відповідають я-концепції. Ви будете діяти так, як людина, якою ви уявляєте себе. Уявлення про самого себе – це та передумова, це та основа або фундамент, на якому будується вся ваша особистість. Ваша поведінка і навіть умови вашого життя будуються на цьому. Складно сприймати позитивно будь-яку конкретну ситуацію, якщо збереглося негативне уявлення в першу чергу про самого себе. І наш образ власного «я» визначає, в принципі, межі для досягнення будь-яких конкретних цілей і окреслює рамки можливого для нас.
Зараз давайте спробуємо з вами пройти шлях короткого самоаналізу для того, щоб краще дослідити свою особистість. Дослідження своєї особистості нам допоможе не сприймати болісно або бути незалежними від оціночних суджень оточуючих. Тож спробуйте зараз зупиняти відео та записувати відповіді на запитання, які будуть на слайдах. Записані відповіді ви можете переглянути згодом та прийти до нових інсайтів або рішень. Отож, почнемо наш короткий шлях самоаналізу. Перше питання на слайді – якою я бачу свою особистість? Спробуйте описати себе, свої характерні риси, які вам притаманні. Спробуйте уявити себе таким стороннім спостерігачем а, і подивитись на цю людину. Яку особистість ви бачите перед собою? Опишіть її. В майбутньому вам може допомогти метод відеокамери. Це коли ми уявляємо, що ми є відеокамерою, яка записує всі емоції, всі дії, всі рухи і спостерігаємо за собою прямо в маленьких-маленьких деталях. І прописуємо, що ми бачимо і що ми хочемо змінити. Що мені подобається в собі? Це запитання допоможе виявити ваші сильні сторони, на які ви можете спиратись під час якихось складних ситуацій або під час змін. Зараз це дуже актуально. Третє питання: які негативні уявлення про себе я, в принципі, маю? Робота з негативними уявленнями вам допоможе вивільнити місце для бажаних змін. Коли ми пропрацьовуємо якісь негативні такі аспекти, які думаємо про себе, у нас а, вивільняється місце для того, щоб з'явилось нове бачення своєї особистості. А це означає, що новий, нова модель поведінки. Далі ми прописуємо, звідки я маю ці негативні уявлення, звідки вони, в принципі, взялись. І розбираємось, чи є це негативні уявлення нав'язаними ззовні, або це є результатом вашого тривожного стану, коли ми себе постійно накручуємо, вигадуємо і так далі. Далі ми аналізуємо, чи відповідають мої негативні уявлення дійсності. А часто наші негативні уявлення про себе існують тільки в нашій голові і не відповідають тому, що відбувається в реальності. Якщо ваше негативне уявлене, уявлення підкріплене реальними фактами, тоді можна працювати в напрямку зміни елементів поведінки. Можна звернутися до спеціаліста або спробувати самостійно зрозуміти, а як я хочу інакше. Далі ми прописуємо, якщо негативні уявлення відповідають дійсності, то як саме буде виглядати моя нова модель поведінки? Це запитання допоможе висвітлити для себе чіткий алгоритм вашого нового життя і сформувати, в принципі, свій бажаний образ «я».
Той, той образ я, який ви хочете бачити в майбутньому. Якщо ж ваші негативні уявлення, які ви виділили, не відповідають дійсності, то спробуйте проаналізувати, навіщо ви тримаєте їх в принципі при собі, яка в них функція, яку саме роль вони для вас виконують. І далі ми думаємо, що саме я хочу змінити в собі? Детально. Те, що ви хочете змінити, це є зоною вашого росту. І якщо ви ставите на зони росту клеймо «це моя слабка сторона», або це мій якийсь комплекс, то виникає такий страх доторкнутися саме до цих елементів. Це може сковувати або викликати страх змін. І тоді ми повертаємось до тієї точки, от як багато хто говорить, що я наче щось виписую, щось роблю, але воно не працює. Це тому, що дуже часто наше відношення до цього не зовсім правильне, так? Якщо ми кажемо, що це наша зона росту і хочеться над цим попрацювати, це так більше мотивує. А навіщо мені потрібні зміни? Це питання одне з таких найважливіших, бо коли ми розуміємо, навіщо я це роблю, у нас завжди буде мотивація щось робити і не кидати це на півдорозі. А без розуміння, навіщо ви це робите, ваші дії, в принципі, не будуть мати ніякого сенсу для вас. Тому навіщо повинно бути таким не шаблонним, а це повинно бути саме тим, що відгукується зсередини, що дає емоційний відгук. Можна, коли прописуєте, просто звернути увагу на свої емоції, на свої реакції, наскільки це відгукується дійсно. І чи я це пишу, тому що ну, це така класика і це так потрібно, або я це пишу, тому що мені це дійсно цікаво і прикольно. Далі ми аналізуємо, як буде виглядати мій новий спосіб життя, коли я досягну цих змін. Ви описуєте зміни, які відбудуться у вашому житті, коли ви матимете нову модель сприйняття, коли я буду інакше відноситись до себе, що зміниться навколо мене. Тому, що ви описуєте, закладений ваш потенціал насправді. І якщо ви це вже візуалізували, якщо ви про це подумали, то значить ви маєте всі ваші, всі внутрішні ресурси для того, щоб це реалізувати а, і досягти бажаного. І ви можете додати, чого вам не вистачає зараз для цього. І далі, який мій внутрішній ресурс допоможе мені сформувати ці зміни. Це запитання допоможе висвітлити ті ваші якості, ті ваші сильні точки, за допомогою яких можна створити внутрішній інструмент, який буде націлений на формування нових звичок. І з чого я почну свої зміни? Це запитання дій. Коли ми чітко прописуємо, що саме ви почнете робити саме зараз. Вже сьогодні, не завтра, не з понеділка, не післязавтра, а з цієї хвилини. Що ви хочете саме робити? Не що я можу, а що я хочу для цього робити. Це можуть бути якісь мінімальні кроки, але це повинно бути від бажання, а не тому, що треба.
Ми розглянули з вами базові питання для дослідження особистості. Чим більше ви пізнаєте, розвиваєте себе та розкриваєте свій потенціал, тим менше маєте потреби шукати опору в оціночних судженнях інших. Ну що, на цьому ми закінчуємо, тож успіху вам в роботі над собою, будьте вільними та сміливими.